Господь з вами. Читання Святого Евангелія від Луки. Того часу проходив Ісус містами і селами і навчав, навчав, прямуючи в Єрусалим. Сказав йому хтось: Господи, чи мало є тих, які спасуться? Він відповів їм: Силкуйтесь увійти через вузькі двері, бо багато хто, кажу вам, буде намагатися війти, та не зможе. Коли ж встане господар і замкне двері, ви станете з надвору і почнете стукати у двері, кажучи: Господи, відчини нам. А він у відповідь скаже вам: Я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати: Ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже: Я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Там буде плач і скрегіт зубів, коли побачите Авраама, Ісака, Якова і усіх пророків у Царстві Божому, а себе вигнаними геть. І прийдуть зі сходу, із заходу, з півночі і з півдня, і сядуть у Царстві Божому. І ось є останні, які будуть першими, і яке перші, які будуть останніми. Слово Господнє. Дорогі браття і сестри, коли Ісусу задають це питання, чи мало є тих, які спасаються? Що вони розуміють під цим, важко нам знати, тільки зможемо щось думати, що, що вони хотіли порозуміти. Чи мало є тих, які спасаються? Ісус іде в Єрусалим, і так як часто про нього думали, що Він тут буде царювати в цьому світі, то вони могли над тим думати або так вважати, що це означає, що чи багато, чи мало є таких, які будуть жити в цьому царстві, яким Ісус буде керувати.
Це одна відповідь. Но саме про спасіння, про Небесне Царство бачимо, що були дві думки. Одна думка, що кожний єврей, він вважається вибраним, належить до вибраного народу, і він війде в Небесне Царство. Незалежно від того, що який він є, як поводиться, що робить. Но дуже скоро уже в пророків є написано, що Богу не нравиться то, як люди поводяться. Не, не подобається Богу їхні жертви, які приношують Єрусалимській церкві. Так чинять, що жертву принесуть, а грішне життя далі живуть, внутрішньо не міняються. І тоді пророки починають про те говорити, що Бог буде судити. І коли про суд читаємо, знаємо, тоді починають люди про те думати, що мало є таких, які спасуться. Мало є таких, які війдуть в Небесне Царство. І коли Ісусу це запитання задають, Він не дає відповідь. Не говорить ні то, що мало, ні то, що багато. А починає про те говорити, що є вузькі двері, через яких потрібно пройти. Тобто звертає увагу не на кількість, на число, а звертає Ісус увагу на зусилля, щоб вони складали зусилля на те, щоб війти через ці вузькі двері. І в цьому зусиллі важлива відданість. Тобто, щоб людина віддала себе Божій справі, і якщо вона цього зробить, і це робить із великим зусиллям, то вона зможе війти в Небесне Царство, зможе спастися. І звідси вже не є важливим, чи багато, чи мало, а важливо то, що я спробую цього зробити. Я спробую війти через ці вузькі двері.
І в цьому відповіді, в другому відповіді, який Ісус дає, що Господи, Господи, відчини нам, а Він у відповідь скаже вам, скаже вам, я не знаю вас, звідки ви є. Тоді почнете казати, ми їли і пили перед тобою, і ти навчав на наших площах. А він відповість вам і скаже, я не знаю вас, звідки ви. Відступіть від мене всі, які чините беззаконня. Тобто, то, що хтось належить до вибраного народу, то, що він є євреєм, мало для того, щоб війти в це небесне царство. І сьогодні ми так думаємо, вважаємо, що так як ми часто ходимо до церкви, молимося, сповідаємося, причащаємося, вдома молимося, виконуємо Божі заповіді, так зможе хтось вважати, що це є віза в Небесне Царство, паспорт в Небесне Царство, може війти спокійно. І видно, що це важливо, ці вчинки важливі, но не досить. І тут є відповідь, що чините беззаконня, чините погані вчинки, які не любите ближніх. Так як ми другі частини, якщо прочитаємо Евангелії, то останній суд, так буде, так пише Ісус, що ці речі, які ви зробили страждаючим людям, то ви мені зробили. А то, що ви не зробили їм, то ви мені не зробили. Тобто, чи ми війдемо, зможемо війти чи ні в це Небесне Царство, це залежить від наших вчинків, від наших добрих вчинків. І всі релігійні вчинки, які ми виконуємо, може це бути молитва, сповідь, причастя, це все повинно діяти на те, що воно нас внутрішньо міняє. Що ми стаємо добрими людьми, що ми стаємо такими, які роблять добрі вчинки.
І це не означає, що не потрібно робити ці релігійні вчинки. Вони потрібні із-за того, бо вони дають нам від Бога сили, щоб ми ці добрі вчинки змогли робити. Якщо цієї Божої сили немає, то бачимо у світі, що дуже часто не получається людині бути доброю. Дивиться на світ, бачить, що світ є поганим, і вона сама теж хоче стати поганим. А наші молитви, якщо ми споглядаємо Ісуса Христа, споглядаємо Бога, то ми бачимо в ньому, що Він є добрий, і ми теж хочемо стати такими добрими, бути такими добрими, залишитися такими добрими. Тобто Божа благодать – це є для нас як така, не знаю, чи буде нравитися це вам ця картина, пуповина, через яку людина получає благодать від Бога для того, щоб вона була доброю. Но якщо людина знехтує цією благодаттю, получає цю благодать, но доброю не хоче бути, зловживає із цією добротою Бога, то наші всі релігійні вчинки мало для того, щоб війти в Небесне Царство. Ці вузькі двері, вони важкі. Легко йти по широкій дорозі, там, де не треба складувати зусилля, а через вузькі двері, де ми повинні не тільки один раз переходити, а ціле наше життя ходити по ньому, вони дають нам сили в тому, щоб ми змогли в Небесне Царство війти. І сьогоднішнє читання, сьогоднішня Евангелія на це нас кличе, що все, що ми робимо Богу, воно міняло нас в добру сторону, і ми, стаючи добрими людьми, виконуючи добрі вчинки, ми не, не, не беззаконня чинимо, а вчинимо так, що любимо Бога, любимо ближнього, і це, це є, дає нам можливість ввійти в Небесне Царство. Амінь.